Ми відзначаємо нині Різдво Христове. Серед горя і страждань війни, серед болю втрат ми все одно святкуємо, бо Різдво Христове для нас не тільки і не стільки час розваг і подарунків, скільки свідчення перемоги правди і добра та неодмінної поразки зла. У ці святкові дні ми з особливим почуттям підносимо молитви за наших воїнів та за всіх, хто на фронті та в тилу бореться зі злом, з російською агресією і наближає нашу перемогу. Ми просимо для наших захисників Божого захисту і допомоги, а для всієї України та світу перемоги правди і утвердження справедливого миру. Сердечно вітаю кожного із вас, дорогі брати і сестри. Вітаю повноту нашої помісної православної церкви, християн України і весь український народ. Христос народився!
Славімо Його!